Зі СТРАХОМ БОЖИМ, вірою і любов'ю приступіть.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє,
бо Господь з'явився нам. Вірую, Господи, визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший. Ще вірую, що це є саме пречисте Тіло Твоє, і це є сама чесна Кров Твоя. Молюся, отже, Тобі, помилуй мене, прости мені провини мої, вільні і невільні, чи то в слові, чи то в ділі, свідомі і несвідомі. І сподоби мене неосудно причаститися святих Твоїх Тайн, Господи, на відпущення гріхів моїх і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сину Божий, причасником мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім і цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх Тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла мого. Амінь.